Чи то прихід весни так діє на бердичівських спортсменів, чи їхня фізична форма і майстерність досягли свого цьогорічного апогею, та не стомлюються радувати вони Бердичів численними перемогами. Черга звітувати про багату на медалі різного гатунку поїздку дійшла й до місцевих борців. Днями вихованці Бердичівської борцівської школи повернулися з Новоград-Волинського, де проходив обласний чемпіонат з вільної боротьби серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Делегація бердичівлян виглядала більш ніж солідною. Спробувати свої сили на першості вирішили понад тридцять наших юних земляків і землячок. У результаті вихованці тренерів Віктора Руса та Віталія Артелемейчука принесли до загальної спортивної скарбниці Бердичева майже чотириста очок, що є доволі потужним показником. На чемпіонаті борцівська команда Бердичівської ДЮСШ здобула перше командне місце. Завдання, поставлене перед поїздкою на область, вони виконали. Рівень учнів стрімко зростає, тож тренерам залишається лише пишатися талановитою молоддю.
С каждым годом они доб- добавляют и в тактическом, и в техническом, и в физическом плане, то есть э, растут. Э, Конкуренция даже у них, э, то есть у, у самих в городе Бердичеве э, в группе, то есть получается по три, четыре, пять человек в одной весовой категории. Даже чтобы попасть на соревнования, надо пройти отбор у себя дома. А так э, я ними очень доволен, они молодцы.
Те, що відбір у внутрішній першості доволі суворий, сумніватися не доводиться. Інакше би не привезли бердичівські борці додому двадцять медалей. Ті, хто потрапив у призи, особливо не задається. Так, мовляв, срібло і бронза теж багато чого коштують. Та якби трішки наполегливості, спритності і, звісно, везіння, можна було б і золотом себе прикрасити. Ну а ті, хто все ж таки став першим на цих змаганнях, щедро діляться рецептом успіху.
У мене було п'ять зустрічей. Е, Були дуже тяжкі суперники. А останній був дуже тяжкий. Мене, ми боролися з останнім три періоди, мене не хватило сили. А, але я, я постараюся, нас через вісімнадцять-дев'ятнадцять днів ще будуть змагання область. То я постараюся його перемогти. Я буду е, ходити на, тренеро, е, на тренування, е, слухати, підска-, е, слухати тренера.
А ти от врахуєш ці помилки, які в тебе були з ним, от які помилки і що ти збираєшся виправляти з ним?
Зі-, я-
От конкретно,
Ну, я не міг, я не міг правильно зробити вір-, прийом вертушку бердичівський, мене не дуже сильно виходив його робити. І ще правильно відкидати ножки.
і ти сподіваєшся, що ти це виправиш, так?
Це все я виправлю.
Якими прийомами, от чим повинен володіти справжній борець, щоб досягти успіху?
Ну, він має робити свої, які він любить свої прийоми, які йому удобні, які він хоче робити, які, які Які він любить ці прийоми робити.
От яким ти прийомам надаєш перевагу, от про свої секрети можеш розповісти трошки на камеру нам?
Ну, я люблю робити прийоми е, Бердичівський, мельниця, кочерга.
А що це таке бердичівський прийом?
Бердичівський прийом — це, ну, коли він в партері стоїть, береш його за руку, перевертаєш, він на туше.
Насправді, аби виграти престижні змагання, потрібно мати при собі цілий багаж якостей. Однією з таких є серйозне ставлення до тренувального процесу і прислухання до тренерських порад.
Кожну тренування ми отрабатуємо різні прийоми, і тренер над кожним дивиться, замічає якісь ошибки, підказує. Після кожного соревновання він е, підказує ошибки. На слідуюче соревновання ми їдемо і вже робимо ці прийоми без ніяких ошибок і виграємо. Ну от коли був поменший, було трошки тяжко виігрувати, а зараз став хорошо тренуватися. І вже трошки полегше, тренер нам допомагає, велике, ну, спасибо йому за це. Ніколи віддихати не можна, треба завжди працювати в одному темпі, треба добиватися своїх мечт, тренуватися на всю, вилажувати все, що ти можеш з себе.
А у тебе є якась мрія? Ти можеш поділитися нею?
Да, є. Хочу виграти Олімпійські ігри.
Слова Іллі про шкідливість зупинок і необхідність постійного перебування у тонусі якраз і є відображенням позиції тренерів. І Віктор Рус, і Віталій Артелемейчук вчать юних спортсменів не зупинятися на досягнутому. Обидва тренери дякують батькам за те, що, утворивши спільний союз, вони мають змогу оточити дітей увагою і контролем. Адже є дисципліна, є результат. Ну а раз є результат, повинні бути й нагороди. Медалі медалями, та комусь дітлашні ставав колись на заваді величезний і смачний торт. Солодкий презент – то вже справа рук директора спортивної школи Олега Лавренова, котрий, вітаючи борців із перемогою, не міг приховати захоплення бійцівськими якостями вихованців. Вони показали ще далеко не все, на що здатні, запевняють ті керівника закладу, і заслужені по праву лаври обіцяють, лише спонукатимуть їх до подальших перемог.
Будем идти дальше, дальше, побеждать, выигрывать и э, доказывать, тем не менее, что Бердичев и Бердичевская спортивная школа, она была одна из лучших и сейчас и становится точно так. Но надо трудиться, и с ребятами разговариваем. Э, И они это понимают, тоже дорожат э, своим городом, они как патриоты. И, ну, многие из них э, выигрывают не только область, выигрывают очень много э, всеукраинских, международных турниров. Так, так что э, и новеньким есть за чем тянуться, и там есть у кого поучиться, и один другому подсказывает. Могу сказать им спасибо, они у меня очень молодцы.